Доброго дня! Я Нікітчук Катерина, джура рою «Оберіг» Костюхнівського ліцею Маневицької селищної ради, старша вікова група, керівник Кондрацька Тетяна Григорівна. Приступаю до відповіді на теоретичні завдання обласних військово-патріотичних онлайн-змагань «Домедична підготовка». Перше запитання. При яких травмах використовується розбіжна черепашоподібна пов'язка? Розбіжна черепашоподібна пов'язка використовується при вивихах та розтягненні суглобів. Вона є дуже зручною та не стягується. Друге питання. Чим відрізняється розбіжна черепашоподібна пов'язка від збіжної черепашоподібної пов'язки? Розбіжна черепашоподібна пов'язка розпочинається на центрі ушкодженої ділянки та розходиться вверх та вниз. На відміну від цього, збіжна черепашоподібна пов'язка починається на периферії та сходиться до центру ураженої ділянки. Третє питання. Чи накладається дана пов'язка на суглоб? Якщо так, то на який? Накладається на великі суглоби, колінний та ліктьовий. Переходжу до практичного завдання. Я вам буду накладати розбіжну черепашоподібну пов'язку. Чи даєте ви на це згоду?
Даю.
Прийміть зручне положення для себе та поставте руку на 90 градусів. Беру еластичний бинт у праву руку, а початок у ліву. Розпочинаю мотати з центру ураженої ділянки, намотую 2-3 оберта, щоб зафіксувати пов'язку. Продовжую мотати, перекриваючи ділянку на 2/3 попередньої. Слідкую, щоб бинт не згортався. Добре себе почуваєте?
Добре.
Розправляю пов'язку, щоб вона ось. Роблю два оберта та фіксую пов'язку. Перевіряю, чи добре вона фіксує уражену ділянку та чи не тисне пацієнтові. Вам не тисне?
Ні.
Роблю додаткову фіксацію. Навик завершено.